Дня, друзі, з вами Автопарк, і сьогодні у нас таке нове надходження. Це у нас Lexus R X триста п'ятдесят в такому дуже цікавому кольорі. Це у нас авто двадцять другого року, офіційне, від одного власника, куплене в Україні на отаких двадцять других дисочках. Це ком-, це у нас зимова гума, є ще комплект літній, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Авто у нас без пошкоджень, без Д Т П, без нічого, без підкрасів. По салону у нас максимальна комплектація, алькантарка, електрорегулювання, пам'ять сидінь, адаптивний круїз, мультикермо, е, утримання в полосі, лед приборочка, CarPlay, е, нова така широка мультимедіа, тут же прям такий ноутбук, можна сказати. Далі у нас режим руху і все таке цікаве. Е, проекція на лобове, чорна стеля, панорама, пневмо, друзі. А саме головне, тут у нас сім тисяч пробігу. Шторки на вікнах, салон просто в ідеальному стані, як і авто взагалі. З технічної сторони немає нарікань також, друзі. Ну, сім тисяч пробігу, що ви хотіли. Так що запрошую вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.